Потрійна ДТП на Львівщині поблизу Золочева зіштовхнулися два легковики та автопоїзд. Їхні Керманичі із Кривого Рогу, Тернопільщини та Рівненщини. На жаль, не обійшлося без загиблих. Дорожньо-транспортна пригода трапилася 4 листопада приблизно о пів на сьому вечора. Спершу зіштовхнулися легковик Хюндай, яким керував 64 річний мешканець Тернопільської області, та автопоїзд Мерседес під керуванням жителя Рівненщини віком 37 років. Рухаючись по інерції, автопоїзд в'їхав в легковий автомобіль Мерседес, за кермом якого перебував мешканець Кривого Рогу. Від отриманих травм внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пасажирка 59-річна мешканка Харкова, померла на місці події. Усіх трьох водіїв доставили в лікарню святого Луки у Львові. Двоє пацієнтів перебувають у стані середньої важкості. Це, зокрема, 64-річний чоловік з травмою грудної клітки з переломами ребер та 37-річний чоловік з забоями грудної клітки. Та колінного суглобу. Ще один 31 річний постраждалий відбувся легкими травмами та лікується амбулаторно. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Як повідомила патрульна поліція Львівщини, за добу в області зафіксували дев'ять автопригод з потерпілими. Постраждали 12 людей. Двоє, на жаль, загинули.